Напередодні Дня Соборності України, який відзначають двадцять другого січня, у стінах загальноосвітнього навчального закладу номер дванадцять для учнів п'ятих-шостих класів влаштували концертну програму. Кожного року дванадцята школа відзначає це свято по-різному. Влаштовували історичний квест, змагалися у битві хорів. Цього року вирішили присвятити захід українським традиціям. На початку святкового концерту всі присутні заспівали гімн України. Наша країна багата історією, милозвучною мовою, традиціями, звичаями, культурою та природою. Все це хлопчики і дівчата красномовно висловлювали у віршах та піснях. Згадували батьківські настанови, розгадували українські загадки, а також позмагалися у співі в караоке. А заспівали відому на весь світ українську пісню «Червона рута». Подібні заходи закликають і дорослих, і дітей бути свідомими громадянами своєї держави, любити і цінувати батьківщину, бути в єдності та мирі.